Ті автомобілі, де є кронштейн паливного фільтра, він туди повністю не війде і не зафіксується. Трошки предісторії. Mahle Knecht – це той виробник, який являвся, являється постачальником на конвейер при зборці нових авто, постачальником в оригіналі фільтрів. Але вже декілька років, як завод був офіційно відкритий в Китаї. Давайте подивимося, що ж вони себе представляють. Це на прикладі паливних фільтрів на дизельні двигуни, такі як K C сто один дріб один Hyundai Kia. Ну, на перший погляд, все норм. Mahle K C сто один дріб один чітко прописано, виготовлено в Китаї. Це все офіційно, це ніяка не підробка. Надписи нічого не стираються, не змиваються, як деякі розказували. Все на перший погляд чудово і красиво. Але є одне важливе але. А що ж не так? А при допомозі ось цього приладу ми ще знайдемо це але. Робимо замір самого фільтра. Ну, приблизно вісімдесят шість. Беремо такий же фільтр, але конкретно в оригіналі Hyundai Kia. Під оригінальним каталожним номером тридцять один дев'ятсот двадцять два два Б дев'ятсот. Hyundai Kia тридцять один дев'ятсот двадцять два два Б дев'ятсот. Mahle K C сто один дріб один. Також робимо там же замір. Опача. А тут вісімдесят три з половиною. В цьому фільтрі Mahle, який виготовлений в Китаї, вісімдесят шість з половиною, даже так, в оригінальному три-чотири міліметри різниця. Беремо на прикладі більш дешевого фільтру, який теж йде під номером каталожним оригінальним тридцять один дев'ятсот двадцять два два Б дев'ятсот. Це також той же фільтр, який переводиться на Knecht Mahle K C сто один дріб один. Тут також, як повинно бути, як воно є в оригінальному фільтрі, вісімдесят три і п'ять. А що ж це означає? А це означає, що цей паливний фільтр, ті автомобілі, де є кронштейн паливного фільтра, Він туди не зафіксується. Він туди повністю не війде і не зафіксується. Якщо його ставити на більш старіші машини, там немає цього кронштейну, він просто закручується на підкачку, да, питань нема. Але є одне але. Коли ці фільтри були виготовлені в Австрії та в Німеччині, то все було так, як воно повинно бути. Так, як ми бачимо в цьому фільтрі оригінальному і більш дешевому фільтрі. І все ставало, і питань не було. Тому що вони дійсно, як ми бачимо, є постачальником, як мінімум, на Hyundai Kia в оригіналі. Цей же виробник Mahle цим же ж номером K C сто один дріб один. Оце все чітко стає, все чітко фіксується, а цей туди не стає, не фіксується. І вже є відео, чому воно не виправляється, ще не знаємо, ще не отримували насправді з більш новіших партій. Може, вони й виправили, але є сумніви. Туди можна віднести і K C вісімдесят. Він також став чомусь більше на три, майже чотири міліметри в цьому розмірі. Також більше. Коли був виготовлений в Австрії і Німеччині, було все чітко. Це чомусь так.